Добрий день. Отже, відео, скажімо так, для початківців. Я хочу вам показати різницю між дворовою дикою бджолою, з якої взагалі не було селекції, і селекційною бджолою. Ось, наприклад, два вулики селекційних стоїть. Тут корпус внизу на 310 рамок і плюс 3 магазини. Ну, це, власне, стандартна комплекція в перерахунку 25 рамок до дана. Приблизно так. Для сильних медозборів це ще мало. Ну, в принципі, і лежак для медозбору 25 рамок должен бути. Тобто довжина метр. От так. Ну, метр 24 влазить, ну то не суттєва одна рамка туди-сюди. От так. І ось, наприклад, вулик. Там один, ось другий, там третій. Це такі вулики. Дика місцева бджола, яка носить мед тільки тоді, коли відроїться. Це, наприклад, була найслабша сім'я, я думав, вона не роїтиметься. Аж куди там вона набрала силу, а з зими було буквально 3 рамочки бджоли. Вона набрала силу. І замість того, щоб носити мед, вона пішла у ройку. Зараз тут має облетітися матка, вона, я маточники подушив, подоставав. Вона навіть вощину не тягне. Ось вощинка стояла, трошки оттягнула і гаплик. Оце вощинка з весни стоїть. Як поставив магазин з вощинкою, так і стоїть. Інші повідбудовували трошки, коли був взяток. А це так, не кують, не мелуть, тільки розмножаються. Ну, звісно, що треба міняти маток. Ну, то рой пойманий сидить. Один і другий. Отак от. Ну, поки що вони наберуть сили. О, на ставці меду нема. Ну, може, набризкали трохи, але нема. Таке. Ну, тут треба замінити, бо вони вже не відтягнуть. Порожні рамки трішки блищить. Бачите.
Ну, тут була побита рамка моллю, так я поставив, щоб почистили. Так. Зараз заміню. Отакі от справи. А тут навіть, скоріш за все, і наприску нема. У всякому випадку не було, нема нічого. Абсолютно порожній магазин. Отак от. В принципі, нікому не потрібні бджоли, які тільки рояться, а меду не носять. Ну, в принципі, робота з такими бджолами у місцевих пасічників була скоріше відроїти, їх зажимали, вони відпускали роя, потім маточники виламували окремо одного, об'єднували рої, і ті, які відроїлися, вони виходили з ройки і починали працювати на мед. Ну і об'єднані рої теж працюють на мед. Один рій, він на мед ніколи не працює. А два рої, де є маса бджоли, і де який ще підсилений рамкою розплоду, ті працюють. Ну, такий стиль роботи був. Ну, це акація, як правило, в прольоті. А мені головне акація, тому мені таке не влаштовує, тому я намагаюся мати таких бджіл, які на акації не рояться і до акації не рояться. Мені потрібна селекція. Казати породу не буду, в цьому нема потреби, бо всі бджоли хороші. Ось, наприклад, був витягнутий, ну, відкачаний магазин знизу. Відкачаний нещодавно, що вони там принесли, і поставлений. Це буквально було 3 дні назад. І бджоли вже почистили, і вже он блищить. Чому, власне, три магазини? Чому, власне, три магазини? Бо потрібні нектарні поля. Вони мед збирають, як правило, у моїй місцевості. У мене місцевість або мало продуктивна, або середньопродуктивна, високих продуктивних таких немає. Цей рік акація вимерзла, ви знаєте, що вона цвіла тиждень, але завдяки дощам робочих днів було десь 5.
От за 5 днів вони залили один корпус, дали мені акація, то був набризк. Ну, а зараз якесь різнотрав'я квітне. Отак от. Отак от бджолки працюють. Якби був такий дуже сильний взяток, дуже сильний, ну, наприклад, великий масив соняшника чи гречки, так треба було ставити 4 або 5 корпусів. Ну, в залежності від приносу. Отак, отакі от пироги. Якщо будуть питання, задавайте, відповім у міру своїх знань. Так. Головне не порода, головне селекція, щоб ви знали. А потім уже робота з бджолами, протиройові методи та інше. Тому що на ці дикі бджоли протиройові методи вони не діють. Ну або діють дуже-дуже слабо. В порядку виключення. До побачення, всього хорошого.